Педагогічна майстерність – це здатність педагога ефективно організувати навчально-виховний процес та використовувати педагогічні методи та прийоми для досягнення освітніх цілей, враховуючи при цьому індивідуальні потреби дітей та їх розвиток. Це не лише володіння теоретичними знаннями, а й уміння застосовувати їх на практиці, створюючи сприятливу атмосферу для розвитку особистості дитини. Пропонуємо розглянути аспекти педагогічної майстерності. Перше – це психологічна майстерність. Вихователь має розуміти психологічні особливості розвитку дітей, вміти знаходити підхід до кожного малюка, враховувати його емоційний стан і потреби. Важливо бути уважним, чуйним і вміти підтримувати дитину в різних ситуаціях. Другий аспект – це комунікативна майстерність. Педагог має вміти налагоджувати ефективну взаємодію з дітьми, батьками та колегами. Це вимагає розвитку навичок слухання, вираження своїх думок і почуттів, а також здатності до конструктивного обговорення проблем. По-третє, це методична майстерність. Вихователь повинен володіти різноманітними методами і прийомами навчання та виховання. Це включає як класичні методи, розповіді, ігри, вправи, так і інноваційні підходи, зокрема інтерактивні методи, що залучають дітей до активної діяльності. Четвертий аспект – це, звичайно, організаційна майстерність. Вміння організувати виховний процес, створити відповідне середовище для розвитку дітей, ефективно планувати та використовувати час – це важливий аспект педагогічної діяльності. Також це передбачає здатність зберігати дисципліну і водночас підтримувати індивідуальний підхід до кожного вихованця. П'ятий аспект – це творчість і гнучкість. Педагогічна майстерність включає в себе творчість та вміння адаптувати свою діяльність до змінюваних умов і потреб дітей. Це означає здатність генерувати нові ідеї для навчання, змінювати стратегії, коли це необхідно, і шукати нестандартні рішення для розв'язання проблем.
Шостий аспект – це емоційна стабільність. Вихователь має бути емоційно стійким, вміти контролювати свої емоції і правильно реагувати на поведінку дітей. Це важливо для створення гармонійної атмосфери в групі. Що ж впливає на розвиток педагогічної майстерності? По-перше, це постійне вдосконалення професійних знань через курси, тренінги, вебінари, самопідготовку. По-друге, це аналіз власної практики, самооцінка та отримання зворотного зв'язку від колег і батьків. Наступний пункт – це розвиток емоційного інтелекту, здатність до саморефлексії. І четверте – це вміння працювати в команді та постійно спілкуватися з іншими педагогами. Як розвивати педагогічну майстерність? По-перше, це самоосвіта та підвищення кваліфікації, участь у професійних курсах, семінарах, читання спеціалізованої літератури. Друге – практична діяльність, поглиблене осмислення та аналіз власних педагогічних методів і підходів, їх коригування. Третє – це спілкування з досвідченими колегами, обмін досвідом, колективна розробка нових підходів та виховання. Четверте – рефлексія та самоаналіз. Педагог має постійно оцінювати свої дії, ставити перед собою нові цілі та працювати над їх досягненням. Педагогічна майстерність – це шлях безперервного розвитку, який дозволяє вихователю не лише ефективно працювати з дітьми, а й постійно вдосконалювати свої професійні навички та знаходити нові способи взаємодії з вихованцями.